Зараз хочу приготувати гуляш, звичайний гуляш. Ось такий кусок м'яса у мене. Все добре промила. Зараз нарізаю ось на такі невеличкі кубики. Приблизно 2 на 2. Гарний такий кусок. Ось приблизно так. Ось на такі кусочки нарізаю все м'ясо. Лишню ось таку плівку знімаю, викидую. Вона нам не потрібна. Наливаю олію приблизно 4-5 столових ложок і даю трошки розігрітися. Щоб м'ясо не стріляло при смажці, я його трошки просушила бумажним полотенцем. Зараз викладаю і обсмажую до легкої такої золотистої скоринки. Сильно пересмажувати не обов'язково. Головне трошки запечатати. М'ясо смажиться, але я солити і перчити буду вже трошки пізніше. Зараз я нічого не солю, не перчу. Мені зараз потрібно просто добре більш-менш так обсмажити м'ясо. Як з'явиться скоринка, м'ясо просмажилося, зараз я його забираю. Добавляю лаврушку. Спочатку просмажу спеції, буквально пів хвилинки, плюс-мінус. І тільки тоді вже буду додавати цибулю. Мені потрібно, щоб всі спеції гарно розкрилися, тому спочатку рекомендую просмажити пів хвилинки. І можете ще додати вершкове масло, грам 50-70 достатньо. Я не додаю, тому що я його зараз не маю. Чилі.
Духмяний перець, дві такі горошинки достатньо. Ось такий копчений перець. Він солодкий, але копчений. Приправа до свинини. Всі спеції додавайте за своїм смаком. Універсальна ароматна приправа. Суха аджика. Апетитна приправа, вона так і називається апетитна. Дуже смачна, ароматна. Кмин. Я його дуже люблю, тому я додаю. Перемішую. Зразу такий аромат. Обалдеть. Дуже смачний. Чесничок. Цибуля. Цибулі давайте багато, тому що цибуля віддає свої смаки. І ще додаю приблизно 2-3 столові ложки олії. Все перемішую, тушкую приблизно до 3 хвилин. Мені головне, щоб цибуля трошки пом'якла і змішалися ось ці всі приправи, цей смак, аромат. Дуже такий смачнезний аромат іде цих спецій. Багато олії не додавайте, це не потрібно, щоб дуже багато було того жиру. Буквально стільки, щоб можна було просмажити цибульку. Ось так, приблизно ось так. Зараз можна посолити. Чорний молотий перчик. Перемішую. Добавляю трошки морковки. Я нарізала моркву по-корейськи. І такий маленький болгарський перчик. Ви можете не додати. Я додала для красоти, і трошки перець віддасть свій смак, а морква віддасть красоту.
Буде гарно і смачно. Буквально пів хвилинки просмажую, щоб перець трошки розкрив свій аромат, і все. Заливаю томат. Я розбавила водою одну маленьку пачку томатної пасти. Ви можете додати томатний сік або протерти помідори. Я додала пасту розведену. Мені паста тут трошки більше смакує. Зараз долию трошки води. Якщо є бульйон, можете бульйон доливати. Приблизно 250 мл води я долила. Даю, щоб воно закипіло. Довожу до кипіння. Це у мене кофейна ложка десертна. Я додаю дві, це значить одна чайна ложка зверху. Перемішую і чекаю, щоб закипіло. Зразу від паприки колір помінявся, такий став яскравий. Я іноді гуляш готую за іншим рецептом. Сьогодні щось захотілося більше такого зеленини туди додати, морковки, перець. Ну, в общем, з овочами. Щось захотілося сьогодні саме так. Дуже аромат такий приємний, смачний такий. Поки засмажка закипає, тим часом я просмажу борошно. Борошно ви можете додати скільки ви хочете. Я додала одну велику таку столову ложку зверху і обсмажу до світло-коричневого кольору. Смажене борошно придасть дуже такий приємний смак. Якщо просто додати зразу ось таку білу муку, мені цей смак трошки відчувається іншим, трошки не тот смак. Так що я трошки просмажу, щоб було набагато смачніше. Воно часу багато не забирає. Засмажка закипіла. Зараз повертаю м'ясо у сковорідку. Акуратно так.
Перемішую, накриваю кришкою і тушкую приблизно до 1,5 години. Ви можете менше тушкувати, можете більше. Я приблизно плюс-мінус 1,5 години, десь так. Я хочу отримати цей результат м'яса, щоб м'ясо було м'яке і щоб можна було вилкою навіть ось так, без усяких зусиль, просто розламувати ці кусочки м'яса. Я люблю ось таке м'яке, ніжне, щоб воно розвалювалося. Хтось любить більш жорстке м'ясо, тому тут все на свій смак. М'ясо тушкується, борошно смажиться. Борошно я буду додавати приблизно за 10 хвилин до кінця приготування, тому що зараз мені не потрібно отримати таку густу масу, мені потрібно, щоб м'ясо тушкувалося у цій рідині. А якщо зараз додати борошно, то маса загустіє і м'ясо буде довше тушкуватися, довше буде просочуватися. Хай тушкується м'ясо ось у такому вигляді. Много борошна не додаю, не люблю дуже сильно густу підливу. Таку в міру, щоб була і не дуже густа, і не дуже рідка. Можна взагалі борошно не додати. Пройшло 1,5 години. Висипаю смажене борошно. Беру вінчик, перемішую і заодно трошки розіб'ю ці грудочки, комочки. Нам треба отримати таку однорідну структуру. Маса трошки загустіла, густота така в міру. Довожу до кипіння, трошки підсолю, чорний молотий перчик. Свіжий укропчик. Оці палочки, гілочки теж я ось так подрібнила. Я їх ніколи не викидаю. Там також багато корисного.
Довожу до кипіння і ще буквально хвилинки 5 проварю на маленькому вогні. І все. Можна подавати. На гарнір у мене сьогодні будуть кнедлики. Кнедлики я купувала, вони у мене куповані. Свіженькі. Смакота. Можна подавати на гарнір пюрешку, макарони, гречку. Хто що любить, хто що має. А сьогодні у мене будуть кнедлики. Ось така рідина. Юшечка така і не густа, і не рідка. Ось такі будуть кнедлички, свіженькі. Все бурлить, все кипить. Такий сьогодні у мене буде обід. Така приготовлена страва. Смачно, по-домашньому. Пробуйте, рекомендую. Всі точні пропорції плюс-мінус я опишу в описі. Заходьте, читайте, дивіться. Дуже смачно, просто. Всім смачного і мирного неба!